Абсцес – це обмежене скупчення гною в тканинах або органах, яке виникає через інфекційне запалення. Організм відгороджує вогнище інфекції капсулою, щоб не дати їй поширитись. Якщо пояснювати більш барвисто, то абсцес як фортеця. У тіло потрапляють вороги, тобто бактерії. Це відбувається найчастіше через поріз, укус або рану. Імунна система кидається в бій. Під час цієї битви утворюється багато сміття. Це мертві бактерії, клітини та пошкоджені тканини. Це сміття і є гноєм. Щоб інфекція не поширилась по всьому тілу, організм навколо цього гною будує стіну або капсулу із захисних тканин. Всередині цієї стіни і накопичується густий, зазвичай жовтуватий гній. Зовні це виглядає як болюча, тверда та гаряча припухлість. Кому доводилось вже лікувати абсцес? Напишіть в коментарі.